Шановні майстри, як ви знаєте, у нас з Вадимом Копейко є проєкт, який заключається в наступному. Свідомі постачальники, продавці, виробники обладнання інструменту передають йому інструмент, він продає, і всі гроші йдуть на потреби ЗСУ. Зараз ми збираємо на 10-дюймові пташки умиротворення для 102-ї бригади. Звісно, я також постійно організовую цей процес і беру безпосередньо участь, передаю товари. На жаль, зараз є така структура, як з'ясувалося, Держпраця, яка планує виписати мені штраф в розмірі 170 тисяч гривень. Я працюю один, нічого з-за кордону не купляю, у мене немає найманих працівників. Тому, звісно, мені треба буде кошти або на адвокатів, <laughs> або сплачувати цей штраф. Тому я передаю мінімум, передаю ось такий нівелір. До речі, він сертифікований, постачається Альцестом, має інструкцію українською мовою, трьохплощинний зелений промінь. Але я позбуваюсь всього, що підлягає сертифікації, бо все одно Держпраця, якщо захоче, знайде порушення. Крім того, передаю ось такий шикарний нівелір. Бачите, да? Також від компанії Stark. Повірте, він набагато краще, ніж навіть Bosch Kuga. Просто фантастичний нівелір з зеленим променем. Має ось таку підставочку. Передаю футболочку Stark. Передаю футболку Siri. Вибачте, що мало. Всі гроші, звісно, будуть використані, щоб ось таких трофеїв, які мені передають як благодарність хлопці, було більше, щоб було менше оцих окупантів, котрі водяться напали на нашу країну. Тому купляйте цей товар, знайте, що всі 100% на ЗСУ. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ.